Того літнього дня розминулися наші планети. Вперше мій телефон чомусь довго й зловіще мовчав. Я строчила весь день, мов чумна, есемес. "Синку, де ти?" А в той час ти, напевно, вже янголом поруч стояв. Я не знала, пробач, що мовчання буває з любові, бо стояла й дивилась, як падає з неба зоря. Раптом, синку, мені нагадались старі колискові, що співала тобі про незнані світи і моря. Я й забула уже, а тоді чомусь їх пригадала. П'янив липень в садах, чебрецем заколихував ніч. І ще довго, мабуть, я отак би мрійливо стояла. Аж тут зовсім десь близько закричав і злякав мене сич. Та чого б це? Подумалось тихої тої хвилини. Ніч погідна яка, і вернутися ти ж обіцяв. А до серця уже підповзала тривога зміїна, бо ж той сич не змовкав, й телефон мій уперто мовчав. Тож не спалося вже і не падали заспані зорі, і була мені ніч та найдовша з прожитих ночей, а в душі пустота, така ж чорна, як на моніторі. Лиш блискіт безсонь із запалених ними очей. А коли задрімала, вколихана сивим серпанком, раптом рвучко й найстирливо задзвонив на всю мить телефон. І здригнулося серце, і розкраїв мій крик тишу ранкову. Тільки очі мовчали, що дивились в мої зі стареньких ікон. Відтоді не люблю й не любитиму ночі липневі, краще осінь і дощ, краще холод і темень зими. Лиш, як сивий серпанок, вповиває сади чебрецеві. Сню твою колискову, у якій жили, янголе, ми.